Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Росія завдала нищівного удару по енергетиці Одещини. Досі частина міста залишається, більша частина міста залишається без електрики. От про удар у ніч проти 13 грудня та про те, чого нам очікувати надалі від ворога, ми говоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Ви писали, що удар проти Суботи був наймасованішим з початку повномасштабного вторгнення, він був комбінований. Чи можемо зараз сказати про те, який спектр озброєння і засобів ураження було використано ворогом?
Так, це був комбінований удар, використовувалась велика кількість дронів камікадзе, десятки одиниць, це, мабуть, була найбільша компонента, якщо ми говоримо за дронову, Шахед-136, а також дрони приманки Гербера та Пародія, але саме в ту ніч це була переважно саме компонента Шахед-136, тобто дрони камікадзе. І, відповідно, це були і ракети. Це були крилаті ракети, і типу «Калібр», це були дозвукового типу «Іскандер-К», які прямували до нашої області з інших, то достатньо таке віддалення від основних зон їх пуску, але тим не менше вони використовували саме ці напрямки також і для відволікання уваги засобів протиповітряної оборони. Це і використання незвичних засобів, які раніше ніколи не використовувалися. Це ракети Х-47М2 «Кинджал», аеробалістичні ракети, які раніше не використовувалися по Одесі та Одеській області. Хоча є якісь дані в українських ЗМІ, а також у Вікіпедії, що нібито в травні 2022 року ці ракети запускалися з Ту-22М3, а Ту-22М3 не є носієм Х-47М2 «Кинджал», тому, скоріш за все, тут є помилка, серйозна помилка, яка полягала у тому, що під час масованих ударів 22-го року «Кинджал» сплутали з Х-22 або Х-32 модифікацією ракети, які запускаються якраз з Ту-22М3, і вони дуже часто використовувались для ударів по території Одеської області в 22-му році, особливо там по нашій інфраструктурі логістичного порядку, ну, по мостам. І з цього робимо висновок, що це по загальній кількості засобів ураження і тієї кількості саме вибухової речовини, яка загально була використана, це був наймасованіший удар за весь період повномасштабного вторгнення в Україну.
На жаль, пане Олександре, оці дискусії щодо того, вперше кинджал, не вперше, вони взагалі мають сенс? Про це треба дискутувати? Або це просто так для, знаєте, знову ж таки, для такої галочки в Вікіпедії?
Ну, я скажу так, те, що це було вперше «Кинджал», це факт. І якось з цим сперечатися, ну, то ті, хто використовують інформацію з Вікіпедії, мовляв, там щось написано з посиланням на якийсь ЗМІ, і так, як воно було насправді, ну, це дві великі різниці. А чому про це треба говорити, що взагалі «Кинджал» був використаний по Одесі та Одеській області? Ну, хоча б за причини того, що це засіб, який можна перехопити за допомогою тільки такого засобу протиповітряної оборони, як Patriot або SAMP/T. Я неодноразово чув обіцянки від нашої центральної влади про те, що в Україні саме південь, він є критично важливим. Це логістичний вузол, Чорне море, Одеса, Одеська область, порти, вони відіграють дуже важливу роль, тому захист – це найважливіша задача, захист півдня. В 23-му році ми з вами пережили зерновий терор, коли росіяни досить так системно, цілеспрямовано знищували наші порти, портову інфраструктуру. Тоді якраз і було обіцяно, коли президент України майже навіть потрапив під удар балістичної ракети «Іскандер», коли зустрічався з своїми колегами з Греції, було обіцяно, що в нас все ж таки буде засіб протидії балістичним аеробалістичним загрозам. Але балістика, вона як прилітала по Одесі, так і прилітає. І продовжує тому прилітати. А зараз до балістики ще доєдналась аеробалістика, якої не було раніше. Чи варто про це говорити? Варто. Але якраз з акцентом на те, що ні навіть представники Італії, які приїжджали до Одеси, коли було зруйновано клоаку РПЦ ВУ, Спасо-Преображенський собор, і, ну, говоримо, як воно є. І тоді було обіцяно, що нам будуть італійці, вони будуть допомагати. І навіть від італійців ми очікували на той момент, що буде отримано SAMP/T, до речі, саме зенітно-ракетний комплекс. Але нічого цього всього не відбулося. І ми зараз маємо яку ситуацію? Ми повертаємось в 2022 рік, коли Одеса також була в блекауті. Але тоді не тільки Одеса була в блекауті деякий період, тоді значна частина України, вона вперше зустрілася з такою загрозою і з такою терористичною діяльністю, як знищення енергетичної системи країни ворогом. Для нас дійсно це все було вперше. Але бачити, як це відбувається станом на грудень 2025 року, на фактично четвертий рік війни, без того, що ну, не підготувалися, не зробили всього необхідного на рівні місцевому рівні за всі ці роки, на рівні центральної влади за всі ці роки, щоб такий важливий для України південь був захищеним. Ну, я не знаю, як це назвати культурним словом, хіба що тільки слово саботаж.
Що ж, актуалізація питання дуже важлива. Ну, будемо очікувати, сподіватися, що додаткові засоби захисту з'являться і на Одещині. Пане Олександре, якщо говорити про подальші події, потім наступили оці неймовірно тривалі повітряні тривоги. І летіли дрони, ми з вами про це говорили, до речі, минулого разу, так? На виснаження і гербери, і шахеди, і здавалося, що кінця цим тривогам не буде. Тобто оця стратегія того, що спочатку масований удар, а потім ще й продовжуємо виснажувати, так, ППО українську, і населення виснажувати, все це триває і надалі.
Так, і це знову ж таки причина того, що вони можуть цю тактику продовжувати і реалізовувати, пов'язана з тим, що роками ігнорувалось питання покращення нашої протиповітряної оборони на кожному рівні, починаючи з мобільних вогневих груп, закінчуючи навіть, я навіть скажу так, нашими легкомоторними засобами перехоплення. Усі дуже добре знають, що в повітряному просторі Одеси та Одеської області працює поршневий тренувальний спортивний літачок, маленький такий, як Як-52. Так от, якраз цей літачок, коли деякі дуже розумні, дуже поважні експерти з столиці заявляли, що з цього літачка неможливо нічого зробити, окрім як політати там і зробити вигляд, що воно може літати, і не треба приділяти уваги легкомоторній авіації. Цей літачок на 14 грудня збив рекордну кількість дронів, в тому числі «Шахед-136». Я не скажу, скільки саме, це трошки інформація не для загалу поки що, але для екіпажів Як-52 це був рекордний показник. Це саме не завдяки, це всупереч. Тому що цей літак, наприклад, один з цих літаків, які нещодавно отримали наші екіпажі, на нього збирали 2,5 мільйони гривень півтора роки. З цією пропозицією зверталися, ну, наприклад, до міського голови, бувшого, вже скажімо так, міського голови. Тоді відповідь волонтерам, які збирали гроші на цей літак, була, знаєте, яка? Ми вже два літаки купили.
Що ви від нас хочете? У нас там бюджет, він не гумовий. Але знаєте, про які літаки йшла мова? Не про літаки, про розвідувальні дрони літакового типу. Банально, два розвідувальних дрона. Це чудово. Отже, ми зараз можемо говорити про те, що згаяний час. Ми втратили багато часу, і росіяни зараз цим будуть користуватися. А ці сценарії, ця тактика на виснаження, вона буде і надалі використовуватись для того, щоб що? Розпорошувати ресурс протиповітряної оборони, виснажувати нашу протиповітряну оборону, виснажувати морально, психічно, фізично, безпосередньо самих одеситів. Тобто ці повітряні тривоги, які лунають по 11 годин, вони ще будуть повторюватись. Але є нюанс. А росіяни зараз не мають такого великого виробництва дронів камікадзе та дронів приманок, щоб зробити це, наприклад, для окремо взятого регіону, чи області, чи міста, незмінним якимось процесом, таким довготривалим. Вони залежатимуть від постачання, від виробництва цих елементів так званого боєкомплекту. Тому зараз поки що таке виснаження не буде в режимі нон-стоп 24 на 7, кожної ночі по 24 години. Але вони час від часу будуть це влаштовувати. І, відповідно, якби б в нас були ті інструментарії, які б могли цьому протидіяти, загроз було б набагато менше. Але, ну, як то кажуть, на жаль.
Пане Олександре, наостанок, якщо говорити про ідеальну ситуацію, сподіваємося, що вона так само і буде розгортатися, якщо буде посилюватися ППО на всіх можливих рівнях, наскільки часу на це потрібно загалом? Про який момент підвищеного захисту ми можемо говорити?
Ну, якщо уявимо собі таку ситуацію, що завтра почнеться фактично будівництво в Одесі та Одеській області відповідної, правильної, ефективної ешелонованої ППО, без будь-якої корупції, без будь-яких ось там аля, ну ми ж це вже зробили, чи нам це не потрібно, нам це не цікаво, а дійсно з професійним відношенням до цього питання, на жаль, це до півроку. Приблизно до півроку, у тому числі з можливістю розміщення в нас засобів ППО великого радіусу дії, які могли протидіяти, до речі, не тільки балістиці, а також становили би загрозу російській тактичній авіації, яка нещодавно напередодні запускала по Одеській області кориговані авіаційні бомби, що також є унікальним випадком. І з цього, ну, треба робити висновок, що якщо раніше ці кориговані, напередодні ці кориговані бомби вони пролітали по затоці, то не факт, що через місяць-два вони прилетять після вдосконалення їх реактивних прискорювачів, тому що це якраз був новий тип кабів з реактивними прискорювачами, вони вже будуть прилітати по самій Одесі. А це ще більша проблематика для нас. Набагато простіше та ефективніше збивати на підльоті російську авіацію. Для цього, відповідно, треба тиснути як на наших партнерів, ну так і прискорювати процеси внутрішні, які і на рівні місцевої влади відбуваються.
Дякую вам за коментар. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був сьогодні з усім.